Монархія поглинає землі Британії. Безталанні вельможі спустошують і ведуть до занепаду землі королівства. Тож вам, як прямому нащадку монарха, невдовзі потрібен домініон. А все для того, щоб повернути землям Англії процвітання і багатство. Утім, не все так просто, адже кілька інших монархів бажають поділити ці землі, і на вас чекає нелегка боротьба попереду. Тож дійте якомога швидше, винаймайте помічників, розвивайте військо, відроджуйте фермерство і наповнюйте скарбницю. І лише так ви зможете відродити землі королівства і навести лад і добробут серед простих людей. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас огляд на класику колодобудування настільну гру Домініон. Тож зараз ми ознайомимося з її ігроладом, а у завершенні поговоримо про мої враження. Настільна гра Домініон – це гра, у якій задіяна основна механіка колодобудування, адже у коробці з грою, крім великої кількості карт, більше нічого немає. Загалом усі карти у грі поділяються на окремі колоди, які представляють собою ресурси, переможні бали і, звичайно ж, різноманітні додаткові дії. І саме за допомогою цих карт ми і будемо вибудовувати свою ігрову колоду, щоб наприкінці гри отримати якомога більший вплив у провінціях серед інших монархів. Для початку ознайомимось з базовими колодами, які поділяються на ресурси і переможні очки. Перші три стоси – це якраз таки наша ігрова валюта, за яку ми і будемо купувати різні карти. Карти з номіналом 1 – це мідь, двійка – це срібло і найбільший номінал є золотом. А от карти маєтків, герцогства та провінцій є нашими переможними балами, які позначені зображеннями щита з різними номіналами. Крім базових колод, у грі є також аж 26 типів карт королівства, по 10 карт у кожній, які якраз і є нашими картами різних дій і властивостей. У грі братимуть участь лише 10 окремих типів карт королівства. Ви можете обрати, які саме карти грати, або за допомогою карт рандомайзерів, або ж поглянути на розділ рекомендованих наборів. Тож давайте поглянемо, як тут все влаштовано. Перш за все, розмістіть у центрі столу колоди з базовими картами скарбів і переможних очок. Трішки нижче розташуйте 10 стосів карт королівства, які ви обрали на партію раніше. Поряд з картами королівства покладіть планшет звалища. Це те місце, куди потрапляють вибувші з гри карти. Далі випадковим чином оберіть першого гравця. І наостанок кожен гравець бере на руку 3 карти маєтків і 7 карт міді. Це і буде вашою початковою колодою. Гравці виконуватимуть свої ходи по черзі, і кожен хід гравця складається з трьох послідовних фаз – дії, купівлі та очищення.
Отримавши вашу початкову колоду, добре її затасуйте і візьміть з неї 5 карт на руку. Спочатку ваша колода досить слабка, але протягом партії ви будете її поліпшувати, поповнюючи сильнішими картами. Отож, розігруючи фазу дії, ви можете зіграти з руки одну карту дії з відповідним написом внизу карти. Загалом карти дії дають вам або якийсь бонус, або певну властивість. Карта дії може містити різні властивості, а деякі карти мають навіть розділові лінії. Усі дії на карті ви повинні виконувати зверху вниз, а якщо на карті є розділова лінія, то ви виконуєте дію лише над лінією, а текст під лінією – це зазвичай реакція на певні обставини у грі, і вони розігруються у зазначений на карті момент. Далі у нас фаза купівлі. У цю фазу ви можете зіграти з руки будь-яку кількість карт скарбів. Це якраз та фаза, яка дає нам можливість придбати карти королівства. Кожна карта має свою ціну, яка зображена у нижньому лівому куті карти. Тож для того, щоб придбати карту, ви маєте розіграти стільки карт скарбів, щоб сума їх номіналів дорівнювала вартості обраної карти королівства. Щойно отримана карта одразу відправляється у ваш скид. Після цього настає фаза очищення, де вам потрібно взяти усі зіграні перед собою карти дій і скарбів, а також карти, які залишились на руці, і покласти їх у свій скид. Після цього доберіть 5 верхніх карт зі своєї колоди собі на руку. Якщо у вашому доборі бракує карт, то перетасуйте карти зі скиду, щоб оновити колоду добору. Далі хід передається гравцю ліворуч, і загалом таким чином і відбуватиметься ігровий процес. Аж до того моменту, поки наприкінці ходу когось із гравців вичерпається стос карт провінцій або будь-які три стоси в запасі. Після цього візьміть свої карти з колоди, зі скиду, з ігрової зони і навіть ті, які відкладені, і порахуйте на них переможні бали. Гравець, що набрав найбільше, перемагає у грі і здобуває звання найвпливовішого монарха королівства. Насправді, ось ця простота ігрового процесу і є перевагою цієї гри, адже саме ці прості і зрозумілі механіки роблять Домініон класикою жанру колодобудування, а різноманіття різних карт робить рівень реграваності захмарним. Тож, якщо ви хочете спробувати дійсно якісний і перевірений часом колодобуд, то неодмінно зверніть увагу на гру Домініон. Ну що ж, і вже по традиції кілька слів щодо моїх вражень. Одразу скажу, що це моє перше знайомство з настільною грою Домініон, до цього мені не доводилося її пограти, а я лише чув схвальні відгуки від інших гравців, адже вони позиціонують цю гру як саме та гра, яка відкрила для них механіки колодобудування. І, можливо, мій сьогоднішній відгук буде також корисний тим, хто так само, як і я, грає цю гру вперше або тільки планує її пограти.
І почати хотілося б мені саме з оформлення і компонентів. Якщо говорити про оформлення, то це у нас гра, яка має тему середньовіччя, і, на мою думку, вона їй пасує просто на 100%. Якщо говорити про компоненти, то мені сподобався друк, ілюстрації також виглядають досить цікаво і тематично, і передають атмосферу цієї гри. А особливо мені хотілося б відмітити саме органайзер у цій грі. Адже, як ви бачили, це у нас карткова гра, яка має досить багато різних стосів карток, і вони дуже зручно у нас поділені у самому органайзері, і кожен наш стос підписаний, де саме його місце. І це дозволяє нам швидко підготовлюватись до майбутніх партій, а також розкладати усе по своїх місцях після того, як ми пограли. І, на мою думку, це дуже комфортно і зручно, і класно зроблено. Тепер щодо ігроладу. Я скажу так, що я пограв досить багато різних ігор з механікою колодобудування, і зараз намагаються усі розробники додати якихось певних механік і зробити гру ще краще, краще, цікавіше, і не завжди це здається їм вдало. А саме у грі Домініон мені все здалось просто лаконічно, зрозуміло. Особливо хочеться відмітити те, наскільки вдало написані правила, адже якщо ви будете грати уперше, вам буде дуже доступно і комфортно їх вивчити, тому що правила написані правильно, вони зрозумілі, і вам вистачить одного разу, щоб все прочитати, запам'ятати і вже комфортно грати. І саме механіки у Домініоні колодобудування, вони виглядають закінченими і лаконічними, тому грати дуже приємно. Особливо реграваності додають нам саме те, що у нас є багато різних стосів, і вони міняються або за допомогою рандомайзера, де ви можете обирати рандомно, які саме використовувати колоди, або є там у правилах, як вказано, вже підготовлені саме сценарії, по яких ви будете грати. І в наших партіях, наші всі партії були абсолютно різноманітні, і я помітив таку тенденцію, що кожна партія, вона вимагала вже зовсім іншої стратегії. І це дуже круто, тому що гра відчувається по-різному. Тому ось такі враження. Гра дійсно достойна, і я думаю, що вона не дарма називається класикою. І це гра, яка однозначно сподобається дуже багатьом, і її основна риса, на мою думку, це те, що вона проста, доступна і буде підходити багатьом гравцям. Тому зверніть увагу на гру Домініон, адже класика повинна жити, і я маю надію, що будуть виходити доповнення. І особливо хочеться подякувати видавництву Phil Indigo за те, що вони видають класичні ігри, адже вони потрібні на нашому ринку і завжди новим гравцям, хто входить у хобі, це дуже хороший момент ознайомлювати їх з різними механіками.
Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, можете поставити вподобайку, написати коментар до цього відео, поділитися своїми враженнями. Хто має досвід у цій грі, буде цікаво послухати саме ваші думки стосовно цієї гри. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, а ми будемо готувати для вас нові цікаві відео. Тому скоро побачимось, до нових зустрічей і па-па!